Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас четвертий день у Голландії. І сьогодні в нас нові екскурсії, нова лекція і подорож, будемо дивитися і насолоджуватися. Давайте трошки за вчора скажу, тому що вчора так і не зазняв. Коли ми приїхали, виходить, із двох ферм, там були дві ферми, одна корівник, а інша була ферма про... Там овечки були, були осли, були хами, лами оці, і вони бігали. Я осла годував, він мене так смішив. І виходить, сьогодні у нас нова подорож. Подивимось, який план, бо тому що там travel написано. Ну, подивимось, в капену написано. І виходить, сьогодні також поїду на машині і подивимось. Ще вчора було, що ми коли повернулися на машині, це хвилин п'ятдесят зайняло, то ми провели час у голландські, у голландському общежитті. Там живуть п'ять студентів, і таке общежиття похоже, як я в Ден Бош. Ну, ви можете подивитися по відео, Ден Бош жив. Тільки там п'ятеро живе. Дуже таке інтересне, і в них так все цікаво, тому що вони, я замітив, традиціональні, і там у них були і шапочки, і все остальне. Так що, let's go. Друзі, давайте хоч трошки вам розповім, що ми тут робили. Тут оця фірма написано «Сок», і вони виробляють також, як я в понеділок дивився, Лілі. В них роботехнологія, щоб покращити там чистку е, самого мусора. Ну, в корівнику вони використовуються. До речі, я познайомився з цим, що був керуючий, то він розмовляє на українській мові. У нього жінка з України, і він вже з нею двадцять чотири роки. По-моєму, чотири роки вони жили в Україні і двадцять років вже живуть в Голландії. Зараз ми їдемо на наступну екскурсію. Жалко, що я не зміг показати, тому що це в них секрет технології і не можна фотографувати. Тому поїхали далі.
Я хотів сказати, що вже закінчили ми е, екскурсію. Ми ходили по самому заводу, і там вони роблять сир з молока. Тому ми якраз ходили, дивилися, як цей завод виробляє, а ще у нас була презентація, розказували про самий оцей завод, коли він там створений, що до чого там взагалі твориться.